Усім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні ми зробимо для вас огляд на X3. Машинка 2014 року з дизельним 2-літровим двигуном. Ось в такому гарному кольорі. По техніці, по кузову вона без якихось нарікань. Із цікавого, це безключовий доступ у машинки. Багажник можете відкрити з салону. Пам'ять у нас є. Підігріви, вибір режимів руху. Непогана комплектація. Пробіг у машинки 170 майже 2000 кілометрів. Так, у машинки все працює добре. Люк працює. Всі опції працюють. Так що будете їздити з комфортом. Ну і щодо придбання цього автомобіля. Приїжджаєте, дивитесь, робите тест-драйв. Придбати його ви можете за готівку, без готівку, за криптовалюту. Також у нас є обміни з доплатою в дві сторони. У нас є кредити, лізинги. Якщо хочете дізнатись більше інформацію про автівку, можете зателефонувати нам на номер телефону, який є в описі, або ж перейти на посилання, які також указані в описі. Так що будемо раді вас бачити.